Намагалися торгувати трофейною зброєю та вибухівкою. У Кропивницькому затримали двох дезертирів, які планували налагодити підпільний продаж озброєння. Ділків взяли на гарячому під час спроби передати покупцеві нелегальний товар. Зокрема, вилучили 5 протитанкових гранатометів та 11 бойових гранат Ф1.
Крім того, під час проведених у них обшуків було виявлено та вилучено велику кількість іншого озброєння та боєприпасів. На підставі зібраних СБУ доказів їм повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Не дали підкорити Україну. В Кропивницькому посмертні відзнаки вручили рідним полеглих українських захисників. Ордени за мужність присвоїли солдатам Вікторові Нестеренку, Олександру Сухову та сержанту Сергієві Цуркану. Воїни боронили державу з перших тижнів повномасштабної війни. Вели запеклі бої проти окупантів на Херсонщині та в Миколаївській області. Рідні військових переконані, завдяки відвазі їхніх близьких Україна витримала шалений натиск багатотисячної армії росіян та продовжує боротьбу за незалежність. Тому подвиг бійців безцінний.
Нагороду отримую я за чоловіка Нестеренко Віктор Григорович, який пішов з самого початку повномасштабного вторгнення добровольцем. Загинув він, обороняючи Миколаївську область, село Лимани, під час мінометного обстрілу. Переживаємо досі і будемо переживати все життя, тому що коли ти знаходиш свою половинку, з якою ти дихаєш в унісон, і потім в тебе виривають просто твоє серце, як можна казати, що чогось там конкретного не вистачає його, і замінити його ніколи і ніким я не зможу.
Вони віддали саме найдорожче, що в них було, задля нашої перемоги, задля нашої держави, задля нашого українського народу, віддали своє життя для того, щоб ми продовжили цю трикляту війну і вигнали лютого ворога з нашої рідної землі.
Відголоски ворожих атак. На Кіровоградщині знешкодили бойову частину російського дрона. Вибухотехніки області проводили перевірку на місці падіння уламків ворожих безпілотників, де, власне, й знайшли нездетоновану частину одного із БПЛА.
Вибухонебезпечні предмети фахівці знищили методом контрольованого підриву на місці з дотриманням усіх норм безпеки. Поліція нагадує громадянам, у випадку виявлення будь-яких підозрілих предметів у жодному разі не підходити до них, не чіпати і не переміщувати, а негайно повідомити про це за номером 102.
Зимують нормально. Через нестійку погоду аграрії Кіровоградщини пильніше слідкують за своїми посівами, утім загроз озимині не бачать. Повідомили в облвійськадміністрації й додали, що під майбутній урожай в регіоні засіяно зерновими в межах 400 тисяч гектарів, зокрема пшениці 343 тисячі, майже 50 тисяч – це ячмінь, аналогічна площа і під ріпаком. Поряд із цим область готується і до можливої аномальної спеки, яка мала місце в 2024-му і значно знизила врожайність. Ставку роблять на модернізацію та розбудову зрошувальної інфраструктури.
Суб'єкти господарювання користуються мережами господарськими, які будувалися ще за радянських часів і які потрібно модернізувати і розвивати. Державна реформа по зрошенню має на меті модернізацію цих систем, передачу їх суб'єктам господарювання і подальшу їх розвиток, і в тому числі і з державною підтримкою. Станом на сьогодні ми маємо в області 3 організації водокористувачів і плануємо в 2025 році також розширити цю кількість ще на 3, тобто 6 суб'єктів господарювання, які потенціально в 2025 році будуть вже об'єднаннями водокористувачів.
6 тонн мальків риби випустили в акваторію Дніпра на Кіровоградщині. В Кременчуцьке та Кам'янське водосховище заселили 32 тисячі одиниць коропа і товстолоба. Зариблення здійснили фахівці Держагентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Кіровоградській області. На ці заходи в межах обласної програми екологічного захисту середовища скерували півмільйона гривень. Передбачається, що зариблення допоможе зберегти екосистему водойм та сприятиме покращенню їхнього природного стану. Крім того, після збільшення популяції риби мають зрости обсяги її промислового вилову, що дозволить залучити додаткові кошти в бюджет. Через непролетарське прізвище став ворогом народу. Історичну книгу з такою назвою презентували читачам у книгозбірні імені Євгена Маланюка. Збірку новел, в яких описана трагічна доля українців за правління радянської влади та її комуністичний терор на теренах Кіровоградщини, створив кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук. Книга побудована на архівних документах минулого сторіччя. За словами автора, дослідженням цієї теми зайнявся, щоб викрити злочини більшовиків та показати їхні жорстокі методи поневолення українців.
Друковану збірку подарують закладам культури та архівам області. Також книга буде доступна онлайн, аби кропивничани вивчали власну історію. В майбутньому Володимир Поліщук збирається випустити другу частину, доповнивши збірку новими історичними новелами.
Всі ці матеріали побудовані або на архівно-слідчих справах, або на публікаціях у місцевій пресі 20-х-30-х років. Це історія радянської влади, це терор. От, він не припинявся навіть після 53-го року смерті Сталіна. Цей терор не припинявся. Розумієте? І те, що тоді відбувалося, фактично це відбувається в Росії. Зараз всі ми бачимо, що воно таке радянська влада і що воно таке Росія.